Я рада вітати всіх в цій залі, в залі нашого університету, Уманського національного університету садівництва, який на сьогодні є найстарішим аграрним навчальним закладом в Україні. І в цьому році, саме в вересні, ми будемо відзначати сто вісімдесятиріччя нашого університету. Звичайно, історію університету писали саме студенти. Вони тут навчалися, вони йшли працювати, вони несли славу про університет по нашій країні і по іншим країнам, по іншим державам. Вони ставали викладачами університету і знову все йшло по колу. Тому я сподіваюся, що й ви напишете свою сторінку у літописі нашого університету, будете достойними продовжувачами діла наших випускників, отримаєте гарні знання і гарну освіту, зможете забезпечувати себе, свої сім'ї відповідною роботою і знову ж таки будете нести славу про наш університет по Україні і по світу.
Студентське самоврядування. Що криється під цією нудною і незрозумілою назвою? По-перше, це люди, такі самі студенти, як і ви. А по-друге, наша з ними робота. Ми е, маємо можливість розвивати свої здібності, навчатись чомусь новому і отримувати задоволення від, здавалося, простих речей. Може, хтось з вас, а я вірю, що тут сидять дорослі і розумні люди, захоче в майбутньому продовжити своє навчання за кордоном. Так ось, при наданні резюме чи сі ві вам обов'язково буде потрібно вказати не тільки ваші персональні дані, а й те, наскільки активно ви ведете соціальне життя. Вгадайте, де можна отримати так необхідні для цього activities? У мене все. Вчіться гарно і не забувайте, що ви студенти, а це звучить гордо.
Бібліотека – це душа університету, це його серце, оскільки ми накопичуємо не лише е, книги, якими ви користуєтеся у навч-, своєму навчанні і будете ними користуватися обов'язково, а й науковий потенціал, який генерувався в нашому університеті впродовж останніх сто вісімдесят років. Наша бібліотека – це три повноцінних поверхи, які, на яких зберігається близько трьохсот тисяч різноманітної літератури. Це і книги, і періодичні видання, які ми щороку передплачуємо саме для вас.
Бібліотека, я переконана, стане для вас не лише гарним помічником у досягненні вашої мети отримання диплому, а й порадником і розрадником. Я з радістю запрошую вас у нашу бібліотеку.
Я щиро вітаю вас в стінах нашого університету, який багатий своїми традиціями, історією, зокрема історією фізичного виховання. У нас в університеті проводиться безліч різноманітних заходів, як, як тільки що було сказано. І якщо вам захочеться займатися активно спортом, для цього в нас в університеті створені всі умови, які, які тільки можна, для того, щоб ви могли своє спортивне дозвілля задовольнити в нашому університеті.
Якщо вам потрібна допомога або якщо ви звертаєтесь по якихось особистих питаннях. Коротенько розкажу, яку роботу роблю. Е, Багато хто вже пройшов діагностику, да, тобто це діагностична робота, потім корекційна робота за результатами цієї діагностики, е, консультативна робота. Одна з найважливіших, я вважаю, <clears throat> коротенько потім зупинюсь на ній більше. Е, Профілактична робота і розвиваюча робота у вигляді різних тренінгів, на яких ми також будемо з вами зустрічатися.
Шановні студенти, у вас на кафедрах проводилися збори, на яких вам проводили відповідні інструктажі, а тим, хто поселявся в гуртожитки, ще безпосередньо в гуртожитках. Ви всі знаєте, що наша країна зараз знаходиться у стані війни, і від прильотів у нас ніхто не застрахований. Тому я ще раз хочу наголосити про що безпека – це понад усе. І ви, як студенти, повинні спускатися обов'язково в укриття. У нас на території навчального закладу дуже багато укриттів. Я надіюсь, що ви будете навчатися щасливо, під мирним небом, і ми з вами будемо зустрічатися тільки з хорошими питаннями. Ви прийшли до мене, от в мене є там ідея, ми можемо зробити в гуртожитку, щоб покращити життя, от таке-то й таке-то. Я вас вислухаю, і ми разом подумаємо, як це зробити.
Я не можу вам сьогодні представити художніх керівників і скажу по одній простій причині. Ансамбль пісню і танці «Хлібодари» в цей час, проїхавши Німеччину і Італію, знаходиться в сонячній Іспанії, де беруть участь в фестивалі української пісні. Очолюється колектив Світлана Бердікова, художній керівник. У нас діє ансамбль Криниченка, колектив Наталя Брацлавська очолює солоспіви. Тобто ви можете як в ансамблі, так в ансамблі пісні і танцю, так і солоспівом займатися з цими людьми. У нас є колектив сучасного танцю, очолює Анна Пінчук.
Одне тільки скажу, що в цьому минулому навчальному році цей колектив зайняв перше місце на міжнародному конкурсі, який відбувався в Києві. Колективи у нас діють, працюють, і в них беруть участь ваші колеги-студенти. Повірте, і хлібодари, і танцювальний колектив об'їздили пів Європи. Так що, якщо ви хочете гарних, цікавих зустрічей, подорожей, гарних друзів, приходьте до нас у колективи, ви не пожалкуєте. Успіхів вам!
Є така приказка в університеті: вчіться, будете вченими, працюйте, будете багатими, і кохайте, будете щасливими.